Виробниче управління комунального господарства повністю готове до зими. Так запевняє його директор Олег Голян. За його словами, працівники забезпечені всім необхідним інвентарем, закупили всі матеріали для обробки доріг, а комунальна техніка пройшла технічне обслуговування. Наразі закуплено дві тисячі тонн піску та двісті тонн технічної солі. І є ще запаси минулорічного періоду. Цього року для прибирання доріг від снігу використовуватимуть вісім одиниць техніки. Планують залучати й приватні організації для прибирання міста та старостинств. двадцятого листопада міський голова Нововолинська Борис Карпус та керівник В У К Г Олег Голян обговорили готовність до зими та оглянули техніку.
На сьогоднішній день ми підготувалися до обслуговування дорожньої мережі нашої територіальної громади технікою в кількості вісім одиниць. Розроблені графіки чергування водіїв, механізаторів, а також працівників І Т Р, які будуть контролювати власне виконання завдань по прочистці та посипці доріг нашої територіальної громади. Також додатково заключено з підприємцями для допомоги договорів на дев'яносто тисяч на обслуговування доріг в зимовий період. І розроблені маршрути порядку, порядку розчистки та посипки доріг. Заготовлено піскосуміші дві тисячі тонн піску та двісті тонн солі. Вимішуємо його частинами для того, щоб, ну, дощі не вимивали солі з цього. І плюс до того п'ятсот п'ятдесят сім тонн у нас є залишок піскосуміші з минулого року.
Управління готове до виконання своїх обов'язків. Посипальна техніка вже завантажена та готова виїхати на вулиці міста у будь-яку хвилину, додає керівник.
На сьогоднішній день один посипач завантажений піскосумішю, він стоїть в боксі весь час і в будь-яку хвилину готовий виїжджати, заправлений, завантажений. Також є, маємо немалу кількість заготовлених живих паливомастильних матеріалів в кількості. Ми для посипки, для розчистки зазвичай застосовуємо більшість диспалива. У нас є диспалива сім тонн живої стоїть. Тобто при умові, що навіть десь заправка що не буде видавати, ми готові заправляти і виїжджати.
Комунальники перейшли на цілодобовий режим, працюватимуть вдень і чергуватимуть вночі.
Залучено до чергування, до основного чергування чотири тракториста і чотири водія, і додатково плюс два і плюс два. Тобто, якщо не будемо справлятися, у нас завжди для підстраховки є ще плюс два водія і плюс два тракториста. І ще раз повторюю, що на кожну зміну, чергуємо цілодобово, на кожну зміну залучені працівники І Т Р, тобто відповідальні люди, які відповідають за сам процес роботи. Хочу наголосити також, ну, щоб люди розуміли, що в межах нашого обслуговування є майже сто шістдесят кілометрів доріг, Тобто це займає певний час, щоб об'їхати всіх, все обслужити. І разом з тим ми декілька доріг, які проходять через нашу територіальну громаду, обслуговуємо, ну, оскільки це наша громада, але дороги самі відносяться до віддання служби місцевих автомобільних доріг, але також ми їх обслуговуємо.
Борис Карпус наголосив, що першочергово мають бути прочищені та посипані маршрути громадського транспорту, під'їзди до храмів і кладовищ, коли громада прощається з загиблими героями.
Більшість тротуарів, ми, де заходить техніка, ми розчищаємо тракторами М Т З. Також є у нас для посипки тротуарів певна, певний реагент і на тракторі стоїть лійка для посипки. І разом з тим, ну, є певна домовленість з У Ж К один, який буде підстраховувати малим трактором для прочистки тротуарів і, ну, і допомагати нам в цій роботі. Частково ми тротуари прочищаємо, де не проходять велика техніка, частково є в нас механізовані малі дві одиниці і плюс двірники вручну.